Так, ось так починається процес виготовлення наших енергетичних бомбочок, як назвали їх хлопці наші. Тут у нас знаходиться сушене яблуко, ізюм, горіх грецький, арахіс, цукерки, теж цукерки. Є у нас цукати і ще одні цукерочки, інколи додаємо сушку. І ось такі наборчики виходять у нас різні. Що у нас є в наявності, те і кладемо. Різні цукерки. У нас дуже багато робляться цих наборчиків, тому що хлопці на перекус просять всі. Але ж у нас не вистачає яблук сушених. Зараз зовсім криза.
Цукерочок.
Цукерки можна приносити, тільки не шоколад, бо зараз жарко. Цукати теж закінчуються, постійно потрібно покупати. Таких бомбочок ми робимо тисячі, але ж вони всі зразу розходяться до хлопців. Хто має змогу, долучайтесь, підтримуйте наших дівчаток, для наших хлопців все робиться.
Ми будемо дуже раді все переробляти нашим хлопчикам.
Головне було б що.
Да.
І хлопці будуть дуже раді таким смаколикам. Вони їх дуже виручають.